Вітаю, сьогодні ми залетіли в Drive World. А, і сьогодні з нами два кінта, і подивіться, які в них тачки. Просто подивіться на це. І в мене отака жовтенька, класнюча тачечка. Я хочу поміняти, напевно, м, собі тачку. І давайте м, оберемо її. М, Так, давайте оберемо. М, Так, давайте подивимося. Ага, моя двісті п'ятдесят тисяч коштує. Я би хотів би собі. Ем, наприклад, ось. Так, давайте подивимося по, характери... по характеристикам двісті чотири. А в Порша. М, А в Порша а, двісті одинадцять. А в неї двісті чотири. То я знайшов собі за триста п'ятдесят тисяч будемо брати наступну тачку. Так, My Car, Exotica, B M. Все, поїхали. Хм. Поїхали, давайте оберемо якусь каточку. Ага. М, Хм. Map. М, Round the world. Бам. М, Давайте а, до мене. До мене. До мене, кінти, давайте подивимося тут. А, мені здається, тут буде класненько. А, я буду другий стовідсотково. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін. М, Так, все, стоїм тут. Хм. Та ти куди? Куди, куди? Окей. Окей, е, тому можемо поки що подрифтить. Давайте поганяємо тут. Угу. Давайте просто будемо ганяти і дивитися, наскільки ми гіпершвидкі. Так, давайте політаємо, а? А як вам ідея політати? Беуньк, беуньк. Все, тепнулись. А, так. М, В принципі, триста п'ятдесят тисяч чи не, це не так багато. М, Я думаю, що ми швиденько це нафармимо. Мені щось так здається. Е, м, але, можливо, і ні. Можливо, і так. Так, давайте тепнемося до Назара. Ага, він вже долетів своє. Тому тепаємося назад. Так. М, Так. Чекаємо Назарчика. О. Назаріус. Тут, Назар тут.
А, давайте сюди залітаємо. Е, так. Все. М, Чекаємо його. Так, давайте припаркуємося класненько. М. І відкриємо дверцятку. Ладно, не треба. Так. Е, м, так, все. Блін, я останній. Я сподіваюся, що я оцю беху обжену, а, але ні, ні, я ні, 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 ні. Вона гіпершвидка, я так бачу. А, це е, ГГ. Це просто. Ні. Ні, в мене є шанси. Шанси. Так, беха, відійди. Беха, відійди. Так. Є шанс. Є шанс, я ще й буста підібрав. Так, тут лутаємо. Летим. Ох ти ю. Ого, ого. Так, треба летіти. Треба летіти просто. А, просто летіти і все. Так, я дуже близько біля цієї бехшки, але скоріш за всього, що я не зможу. Скоріш за всього, що я не зможу її а, улетіти, а, облетіти, бо вона гіпершвидка, на жаль. А на жаль, так. Ні, я друге, я друге місце. Тримаємо, тримаємо місце. Просто летим прямо і все. Так, міняємо цей полосу. Так, летим. Летим, летим. Я його, е, я цю беху реально не бачу. Тому в мене реально є великі шанси. Я сподіваюся, що в мене вони й будуть. Так, міняємо потихеньку, щоб не втратити. Ох ти ю! Ото він улетів. Ото він улетів, ні. Ні, Назар. Назар. Ні. Я тебе обжену. Братуха, втаранься, втаранься, втрать швидкість. Я не знаю, скільки в нього максималка, я думаю, що дуже велика. На жаль, він ніде не тараниться. Він, походу, дуже добре знає цю мапу, бо він прям летить-летить. М, Так, буст, буст, буст. Ні, не підібрав буст, тільки швидкість втратив трошки. Так, летим, летим. Так, блін, програв. Я їм всім поки що я програю. Але нічого, нічого. М, так. М, я думаю, це неможливо вже виграти, бо він дуже далеко. Мені здається, навіть якщо він зараз десь втараниться, а, то в мене нема шансів, бо він просто настільки швидкий. А, щоб ви розуміли, я летів двісті е, з чимось. Типу двісті тридцять, мені здається, чи щось таке. Але він мене все одно а, обігнав. Так. М, так, окей. А, о, що? Що? Він мені дав а, об'їхати себе. Ах ти є. І він дуже швидко летить. Він прям дуже швидко летить е, порівняно зі мною, але беньк, буст. Беньк, ще один буст. А, і вони тільки з цього боку, я бачу. Все, я другий. Я другий приїхав. Ні, фу.
Ви бачите це ще? Ви бачите це? Я майже, майже об'їхав то все діло. Так, а, в принципі, давайте. О, бен, двісті тисяч. А скільки в мене вже? А, в мене зараз сорок п'ять тисяч. А тому я думаю, що треба а, знайти ще подорожчу мапу, щоб ще більше давало грошей. А, там двадцять давало майже. А, а що ж є ще? О, давайте сюди. Давайте напишемо до мене. А, до мене. Please. До мене, please. А, тепайтесь до мене. Тут прикольно. Тут реально прикольно. А, я думаю, що вона дуже багато грошей дасть. А так, можемо поки що подрифтити. О. Так, все, давайте залітаємо. Залітаємо. Так, не виходимо. Не виходимо, кінти. М, окей, можемо так робити. А. Ні. Ні, туточки. Туточки. Давайте всі туточки будемо стояти е, тут, аго. Давайте тут полетіли. М, давайте будемо залітати тут. Тут багато грошей йдуть, і мені хочеться тут політати. Тут просто дуже класно. А мапа, мені здається. А. Блін, о, дякую. Так, Назар. О, Назарчик туточки, все. А, все, полетіли. Так, все, будемо літати. О, в мене є шанси. В мене є шанси, бо в мене тормоза на максимум викачані. Просто на максимум. Дивіться, що тут можна робити. Просто дивіться. Так. Ауч. Оу, як же боляче мені. Все. ГГ. ГГ, я тут точно нікого не обжену, бо я провтикав. Угу. Так, я бачу беху. Я бачу беху. Назарчик туточки майже. Так. О, мені здається, він провтикав. Ні, він не провтикав. Так, блін, тут два кола. Блін, о, це все. Дивіться, тут просто пряма, і він улетить від мене дуже далеко. Бо на прямій в нього просто максималка дуже здорова. Просто дуже здорова. Так, мені прямо треба було. Так, летим. Летим на бустах. Буст пропустили, нічого. Ще один буст пропустили, тому давайте ось цей лутнем. Полетіли. Ага, ще один буст пролетіли. Так, бем. Летим.
Просто двісті, зараз майже. О, двісті. Let's go. А, на бусті двісті шістнадцять. Зараз буде ще двісті тридцять. Ого, ого, ото так да. Ото я не провтикався, але я нормально навіть витримав цей поворот. Достатньо нормас. А, в принципі, я е, нормально їду. Якщо б я не провтикався на початку, то, мені здається, можна було б а, і другим їхати, але не факт. А, можливо б мене а, обігнав Назар. М, Я про Стіва навіть не кажу, про Дімона, бо в нього тачка просто гіперлюта. Так, оч, ауч. А, залетіли. Так, а це вже друге коло, норм. Норм. А, чи пролетів вже хтось? Ні, ще не хто не пролетів. А, так, можемо, в принципі, далі летіти. А, зараз достатньо нормально я заходжу, бо в мене просто максималка маленька. А, і, в принципі, типу, я в дріфт заходжу, я тільки двісті трачу швидкості. Ось тут можна притупити достатньо нормально. І ловити бусти з цього боку. Опа. О, які люди. Які люди. Ні, це не він. Ні, це він. Це він. І мені треба його обігнати. Мені його треба обігнати. Так, блін, ви бачите, я на бустах лечу і ніфіга не працює. Просто нічого не працює. Він мені е, дає бусти, е, в принципі, типу, а я його не можу обігнати. Я його просто не можу обігнати. Так, дивіться. Уіп. Беунг. Так, в принципі, нормас. Так, де тут фініш? А, фініш вже дуже близько, я так бачу, бо а, бо майже закінчились а, час. Ну, в принципі, полосочка оця з часом. В принципі, майже закінчилася. Так, він же навіть на бусти не нажимає, бо, а, бо він дуже мощний чел. Але дивіться, в принципі, в мене є шанси а, тут а, відігратись. М, так. Що тут по місіям? Так, бем. А, і тут ще бемк. А, так, в принципі, вже вісімдесят дев'ять тисяч. Давайте оберемо якусь штуку. Так. Чек, окей. Uh, yeah. О, кеш бонус. Дали десять відсотків. А, гараж. О, ні, не гараж. Драйв. А тепер можемо мапа. Ну і давайте подивимося, що там. О! О! А, хз. Я не подивився. Не знаю. Не знаю. Я не подивився. А може, ен зет вийде? Так. О, Назарчик тут. Фу.
Блін, як же йому повезло, що ми не залетіли в гонку. Але, можливо, мені би нормально насипало, бо ми були вдвох. Ого. Ого, блін, п'ять кругів. П'ять! Та тут що це таке? О! Шанс, шанс, шанс. Я перший стартанув. Е, і останній залишився. Ні, тут тільки одне коло. А, м, а може він про е, ту мапу іншу, на яку я хотів заїжджати. Так, ну тут, в принципі, Unreal вижити мені, бо тут тільки пряма. Типу, якщо Назар там втараниться, то можливо вийде. Якщо б він ось тут втаранився, було б вообще класно. Але ні, але ні. М, Вони дуже імбові. А, я так розумію, ця беха дуже дорого коштує, бо вона прям летить капець. А, типу, ну, к- це ге-ге. Окей, в принципі, летим сто дев'яносто, це дуже мало швидкість. Швидкості майже нема. А, мене ще й зносить, тому я навіть прямо не можу їхати. Але, в принципі, потихеньку можемо так летіти. А, можемо нажати. Ох ти. Ох ти, йо, я ще швидкості дуже багато втратив. А, так, летим. В принципі, двісті двадцять, я так розумію, це моя, е, ну, типу, максималочка, яку я можу сам наздогнати. Типу, без всяких отих бустів а, на дорозі. Типу, двісті двадцять це моя нормальна швидкість. Я більше не бачив, щоб я набирав. А, типу, на, м, типу, якщо нажати буст, то буде двісті тридцять там таке. Але нам двісті тридцять мало, нам би чотириста летіти, щоб отих всіх кінтів розвалити. Було б ще імба. М, Але ні. Але ні, я навіть двісті е, втратив тільки що. Так, ще розігналися. Норм. двісті двадцять. Майже, майже двісті двадцять. Я втрачаю дуже багато швидкості, коли я залітаю в ці повороти. Але це вже, е, типу, дуже багато ми проїхали, тому норм. М, Так, мені здається, тут буде буст. Ні, я е, провтикався, я два рази провтикався. А, я зараз третій раз провтикаюсь, дивіться. Ні. О, дивіться, така сама тачка. А, ні, це Макларен. Поняв, це Макларен, це не моя тачка. Але норм. О, двісті сорок я летів, прикиньте. Я двісті сорок летів тільки що. Так, я зараз дуже мощно лечу. А, я в дрифтах, але я зараз сто вісімдесят їду. А, м, вже а, Стів Дімон пролетів. М, але нам нормально насипає, дивіться. Мені с- е, я вже шість тисяч собі нафармив грошей, поки їхав тільки. М, в принципі, нормас.
А, в принципі, нормас. А, ось тобі й фініш. А, і я двісті п'ятдесят летів. А, я дуже далеко від них пролетів. А, так. А, о, ще п'ятнадцять тисяч насипало, сто двадцять тисяч у мене вже є. В принципі, давайте оберемо ще якусь а, дорогу достатньо штучку. Ага. Поняв. Ні, о, давайте, в принципі, давайте оцю штуку залутаємо. М. М. Так, телепорт. Б. Job. Е, Select. Так, все. М, В принципі, полетіли. Я хочу груз тащити. А дивіться, яку я тачку мал- е, маленько тащу. А, м, в принципі, було прикольно а, проїхати, я думаю. А, ага, за три хвилини треба проїхати нашу роботу і двісті п'ятдесят а, е, сплешу зробити. Не можна. Ага, поняв. Поняв, в принципі, я не буду сплешити нічого, бо я лечу просто по кустам. М, Я думаю, ми. Ш- Ох ти йо, ох ти йо. А скільки ми вже їдемо? Я не знаю, скільки ми їдемо. Але ой-ой-ой. Так, фу, повезло. Так, давайте буста, е, буста візьмемо. Так, бем, поїхали. Поїхали тепер з бустом. Бо на гору трошки складно їхати. Так, ось тобі знов цей Макларен, прикол. М, давно не бачились. А, в принципі, тут. А, м, е, ХЗ. Ой, НЗ. НЗ. Так. А, ох ти йо. <clears throat> Ото люта тачка приїхала. А. М, так, тут трошки залишилось. А, м, сек. А, я трошки, ще трошки і поїдемо. В принципі, мені треба оце доїхати, н- грузик, при, е, привезти е, і все. О, дивіться, тут по прямій, просто по прямій. Е, І тут е, одна, е, нуль одна миля залишилась. Так, треба тормозити. Тормозим, тормозим. Так, треба заїхати сюди. А, так. Повертаємо. Я, типу, все ж по правилам роблю. Так, фу, ти вже. Так. Угу. Так, давайте тормозим. Ага. А що? А. О, дивіться, вау, класно. А, о, двадцять одну тисячу дали, та що? От? А, го. Го. Так, що тут? Де воно? Не знаю. Так. А.
А, окей, братуха. В принципі, можемо ще п- поїздити трошки, та? А, о. Окей, братуха, почекайте. О! Може сюди залетіти? А в Drag Race в соло можна літати? Цікаво. Це цікаво. А, м, тому. А, давайте, в принципі, спробуємо в Drag Race. Ні. L. Ні. м, А, так, де воно? Хм. А, ось воно. Ось тобі гоночки, але я не бачу цього. Оцієї штуки. О, а тут, походу, на своїх тачках треба їздити. Вау. Хм. Ого до мене. Ого до мене. О, у мене вже п'ятий level, норм. Прикольчик. А прикол, я хочу. Можливо, в нас будуть однакові тачки, і це буде класно. Прикиньте, на однакових тачках політати. Хм. Було б класно, я думаю. А, так, що вони там роблять ще? Що вони там чекають? Мені цікаво. Хм. Давайте заїдемо на цю гору, подивимося. Можливо, я їх побачу, можливо, ні, але скоріш за всього ні, бо я тільки. О! О! Так, давай назад. А скільки я. О, сто двадцять їдемо. сто тридцять, так, бем. О, поїхали сюди, братуха. Тут на мерсах треба буде кататись. Я думаю, буде прикольно. М. Гоу. Гоу. Братуха, ну поїхали. Е, тепай. Тепайся. Я до тебе е, тепнусь, брату. Ага, так. Беунг, все. Телепортувались. Так, виїжджаю. Ага, всі заїхали сюди вже. Так, бем, все, полетіли. Угу. Так, в принципі, я думаю, ми будемо а, довго їхати, але я сподіваюся, що мені прям насипать бабла дуже багато. А, ну, я як мінімум на це сподіваюсь. А, але я вже. А, блін, п'ять кругів, це реально, я думав, це блефчик. Маленький такий блеф, так. Бем, під'їхали м, трошки, пролетіли. М, так, в принципі, я так бачу, що це дуже довго їхати, бо е, по полосці я бачу, що це дуже довго. Е, так, я вже один буст провтикав, м, але енергію свою я не провтикаю. Е, так, знову забувся підлутати того буста. Е, Ну так, а сидів, чат читав, а тут на бус заїхав, норм. Я вже двісті сорок лечу. М-м. Вже, правда, не так е, багато лечу, але нічого. Третє місце, перший круг з п'яти. А, третє місце — це капець. М, в принципі, летим. Летим, так. А, сюди з'їжджаємо. А, двісті тридцять. О, а давайте спробуємо ось так. Ні, блін. Тільки, е, тільки, блін, я все провтикав, я все провтикав. Кінти, я все провтикав, на жаль. Ех, хе-хе-хе-хе. О, прикол. А якщо так зробити? Хм, треба буде на другому е, е, кругу це зробити. Пролетіти оцей бублик. А, можливо, в мене вийде, можливо, ні. Але я думаю, що це буде прикольно. А уявіть собі, ну, типу, е, прой- пролетів, щоб максимально багато швидкості взяти. Хм, це прикольна ідея, прикольна ідея, але потрібно буде не провтикатись. Так, я тільки на три звіз... е, зірочки проїжджаю, на жаль. А, типу, в мене ма- е, мінімум швидкості, але я знаю поршака, який буде просто літати. Просто літати. У мене колись такий був е, на старому аккаунті. Е, хто з олдів, той, мені здається, пам'ятає його, бо я робив е, з ним відоса м, по цій же грі. А, і тому я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі цього відеоролика, поставити лайк, написати коментар бажано від восьми слів та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І дякую за це все діло. А поки що я провтикав один буст, зараз і другий провтикаю, бо його тут не існує. Тому летим. О, дивіться, двісті сорок. двісті сорок, зараз буде двісті п'ятдесят, це. А, з- скидуємо швидкість до двохсот тридцяти, бо тут обмеження чомусь в мене стоїть. М, тільки вниз і на бусті може летіти так. Ю, а чого так довго? А що реально так довго ми летим? Перший круг три хвилини? Ух ти, ю. М, Капець, походу, ми дуже довго будемо їхати. А ж навіщо? Навіщо головне? Головне, навіщо така е, довга мапа? Скільки тут буде грошей платити? Мені здається, вони мільярд долж- повинні заплатити нам за це все діло. Так, ось от тобі й друге коло. Юху. Так, летим. М, В мене тільки друге коло, мені здається, в них вже третє там. Е, Хоча я ще жодного разу ще раз не побачив, а, тому, можливо, і ні. М, Так, зараз треба буде не забути оцей буст взяти. Ні, я тільки гірше собі зробив, мені здається. Так, ага, знов не, під, не підібрав буст. А, мені здається, на а, Дімоновій тачці, от, е, отой синенький, м, тут можна летіти прям кілометрів сто тисяч. А, просто По тій причині, бо в нього гіпер, вона швидка, а, просто на старті тільки можна її брати, а, і вона вже улітає. Дивіться, ми вже десять тисяч наїздили, причому. Норм. Норм, у мене вже е, один і три. Е, цей, о, зараз буде цей, зараз буде оця штука, і треба буде туди заїхати. Так. М, Так, бем. Е, наїжджаємо на буст і полетіли. Ну, тільки, мені здається, я час потрінькав, але, можливо, ми пролетимо там дуже швиденько. А, ну, значить, нам це тре- не треба робити. Якщо б трошки в мене було по- під триста е, швидкості, то норм. Типу, норм. Було б дуже все окей. Блін, як же це довго тут повзти? Я тільки сто вісімдесят повзу, і, типу, а, м, це капець. двісті майже. І то в мене зараз втрачається швидкість, бо ми вверх повземо. І дивіться, навіть на бусті в мене нічого не працює. О, буст. Бем. На тій стороні буст, але мені то не треба, бо всі кільця тут. А, так. Йо, вже дванадцять тисяч наїздили, норм. Цікаво, скільки ми вже кілометрів пролетіли всього е, за два відоси. Цікаво. Це цікаво. Хм. Хм. Шкода, що не показує. А, і мені повезло, бо в мене була Тесла. Я не знаю, коли я її купував. Мені здається, там просто для приколу я її купував, просто а, перед друзями показати. Дивіться, в мене Тесла за тридцять тисяч. А, в принципі, ржачно, чи вона шістдесят коштувала. Ох, це вже я не пам'ятаю. М, Так, знову ця штука, дуга якась. Але нам це не потрібно, бо ми вже летимо на друге, на третє коло. Дивіться. В принципі, норм. Але, блін, як же тут довго? А, мені здається, можливо, за цю гонку, за цей час можна нафармити сто тисяч. А, тому, м, мені здається, а, м, мені треба виходити, бо це дуже довго. А, просто дізнаємося, а, скільки дасть мені, а, якщо я вийду, можливо, нічого не дасть, можливо, щось дасть. А, все, дивіться, третє коло, і ми виходимо. І ось так будемо закінчувати відоса, а, на тому, що я лечу просто, а, просто лечу і все. Ну, так, давайте а, confirm leave. А, мені нічого не дали, прикол. М, Так. Опа, ча. Ви бачили це? Як я класно заїхав. Так, ось тобі. Він просто улетів. А, Назарчик тут. Тому, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, а, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар, бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Я дізнався, скільки ми миль проїхали, тридцять, а ні, сто міль, сто міль мінімум, а, тому дякую вам. А, і що тут ще? Ага, оце. Ага, поняв, дякую вам.